Час закінчили військові кафедри наших військових навчальних, наших навчальних закладів, таких потужних, як Прикарпатський національ... Прикарпатський національний технічний університет нафти і газу, по різним спеціальностям. От. І тепер е, прийшов час, коли е, вони дійсно потрібні Збройним силам. Потрібні чому? Тому що у нас зараз продовжується антитерористична операція на е, сході нашої держави. І, відповідно, потрібні офіцери, які би виконували обов'язки там. І в той же час потрібні офіцери на первинних посадах у частинах, не бойових частинах, я це підкреслюю, для того, щоб ті офіцери, які е, зараз кадрові, проходять службу за контрактом, могли, відповідно, вирушити на ротацію в бойові частини в зоні проведення АТО. Ці офіцери зараз е, пройдуть трьохмісячні навчальні курси. Зокрема, е, наприклад, у військовій академії в місті Одеса, е, далі в Київському інституті телекомунікацій та інформатизації, військовому інституті Київського національного університету імені Шевченка. Після того, як вони завершать своє навчання, вони, відповідно, будуть, згідно своєї військової спеціальності, розподілені по бойовим частинам. Відповідно, ті, які будуть, пройдуть навчання у в військовій академії в Одесі, це в нас спеціалісти частин забезпечення, причому частин забезпечення для всіх видів Збройних сил України. Спеціалісти, які поїдуть навчатися в Київський інститут телекомунікацій, відповідно, це фахівці зв'язку. І ще один у нас представник поїде в Київський національний університет імені Шевченка, це який буде навчатися за фахом психологія і виховна робота в Збройних силах України.
Які загалом